Маємо у Львові затверджений бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року на третину, майже на третину більше, ніж торік. І маємо нові податки – транспортний, акцизний і на нерухомість. Е, очікуємо децентралізації як спасіння зверху. Про це поговоримо сьогодні і сподіваємось, це все піде на користь нашого, нашому місту. Е, вітаю, я Оксана Гнатишин, це програма «В об'єктиві». Отже, тема звучить десь так. Чи буде цей рік кращим, ніж торік в контексті затвердженого бюджету міста і нових податків, і яка вона омріяна децентралізація? Отже, гості у нашій студії – депутати Львівської міської ради різних комісій, зокрема голова депутатської, депутатської бюджетної комісії фінансів і планування бюджету Яромир Самагальський, також, Яром, також Валерій Веремчук, депутат комісії інженерного господарства і транспорту, транспорту і зв'язку.
Христос народився.
Христос народився.
Так. І Анатолій Крачковський, депутат комісії з питань молодіжної політики, спорту і оздоровлення.
Вітаю.
Десь таке відне запитання, що трапилось минулого тижня, були такі тріння, деякі депутати не з'явились до сесійної зали, тобто ще минулого тижня мали бюджет чи не мали затвердити. Пане Яромир, ну ви, можливо, як...
Ну, минулого тижня могли, е, могли затвердити бюджет. Бюджет в цифрах був обговорений. Е, цифри бюджету, вони були, так би мовити, узгоджені. Проблема в іншому. Е, пройшли надзвичайно великі зміни до бюджетного і до податкового кодексу. На місцеве самоврядування е, було покладені додаткові е, певні законодавчі, е, законодавчі норми, які повинно зробити місцеве самоврядування, кожне, не тільки Львів, а кожний орган місцевого самоврядування раз. І е, ці е, норми, вони повинні були відобразитися в бюджеті, на наше переконання. І саме тому я просив міського голову неодноразово, що бюджет необхідно приймати лише в комплексі. Зокрема, податок акцизний збір п'ять відсотків, це є на Львів запланований приблизно сто тридцять дев'ять і вісім десятих мільйона. Скажіть, будь ласка, чи можна було в бюджеті джерело фінансування на сто тридцять дев'ять і вісім десятих мільйонів не відобразити?
Угу.
Очевидно, що ні. Крім цього, інші нормативно-правові документи, які повинна прийняти Львівська міська рада, зокрема і податок на нерухомість, їх треба було прийняти, треба, згідно закону, до першого лютого. То чи був, чи був сенс саме в четвер е, так би мовити, гнати коней, гнати коней, що треба необхідно під соусом, що не буде виплачена заробітна платня вчителям і медикам, не комплексно приймати цей, е, цей бюджет, якщо доводжу до вашого відома, що на сьогоднішній день міський голова е, ухвалу про бюджет дотепер ще не завізував.
Вже гнати процес.
А як же зарплата медикам і, і освітянам?
Ну, гаразд, ще...
І крім цього, ми щороку перед прийняттям бюджету або разом з прийняттям бюджету приймаємо певні пільги для громадських організацій, освітніх організацій, релігійних організацій. І ми їх повинні прийняти фактично перед бюджетом. А на минулий четвер у нас був фактично тільки узгоджена цифр, узгоджений бюджет, бюджет. А всі інші документи, безумовно, ми, по-перше, по-перше, ті документи, вони були вже, в принципі, напрацьовані до того, до минулого четверга.
Я розумію, а що до понеділка вже вирішила ситуація?
Але ми працювали активно і в четвер, і в п'ятнадцять, і в п'ятницю провели велике розширене засідання бюджетної комісії, колеги брали участь в цьому. Тобто ми доопрацювали ці документи, ми їх узгодили і консенсусом, так як завжди у Львові приймали бюджет, ми його в понеділок прийняли. І я, я особисто звертався до міського голови. Багато часу до узгодження цих документів не потрібно. Дайте кілька днів, і ми, та як вся Україна, ну, фактично, давайте не гнати, не гнати наперед, тому що не є все узгоджено і все зроблено. Давайте почекаємо кілька днів, допрацюємо і комплексно приймемо виважений документ консенсусом.
Шановні депутати, ви такої ж були думки, чи у вас була трішки інакша позиція?
Дещо, дещо, дещо іншої думки, якщо дозволите, ми дійсно прийняли в понеділок бюджет. І добре, дійсно ми могли зробити це в четвер. Депутати всіх фракцій зібралися в залі, у нас було тридцять дев'ять, здається, зареєстрованих депутатів. На жаль, з фракції «Свобода» був тільки пан Яромир і ще там декілька депутатів,
А, ви були.
Ще п'ятеро, які не реєструвалися.
ще декілька депутатів, на жаль. Та, тому не було кворуму. Ну, це, я так зрозуміло, що це була політична позиція партії «Свобода». Ну, напевно, це як, як сказати, продовження того з'ясування стосунків з міським головою, хто в місті головніший. Ось, хоча я вважаю, що в бюджетних питаннях дійсно технічний процес був готовий. Ми в, в, до понеділку змінилося небагато, хоча суттєві цифри по акцизному податку, те, що говорив пан Яромир, були введені в, як в дохід бюджету. Ну, але ми ці зміни, на жаль, на, на майно податок ми ще не готові обрахувати, з причин, можливо, потім більше по цьому зупинимося. Ось, тому я вважаю, що, ну, добре, що вже дійсно консенсусом рішення прийнято. Сьогодні вже місто може спокійно всі галузі бюджетні, скажімо так, розуміти і орієнтуватися на що, і по зарплаті вже не переживати, і по інших видатках. Але я вважаю, що ми це могли зробити в четвер.
Тобто ви вважаєте, що це можна було
Абсолютно можна було зробити в
Я
зробити?
четвер.
Гаразд.
перепрошую, міський голова до сьогодні не підписав місь- міського бюджету.
Ну, це, це, це претензія до, це претензія до міського голови, це буде вже в нього питати освітяни, медики, чому він не підписав це.
Ви розумієте? Звичайно.
Проект, проект бюджету був висланий депутатам ще шостого січня, ну, загальні показники.
Анатолій, так. Угу.
І на п'ятнадцяте січня всі депутати могли з ним ознайомитися. Тобто, практично зараз кожну другу сесію ми на сесії розглядаємо змін, ті чи інші зміни до міського бюджету. Ось зараз на двадцять дев'яте число, на наступний четвер, ми знову вносимо технічні зміни. Тобто ми могли спокійно приймати цей бюджет п'ятнадцятого числа, а пізніше знову ж таки доопрацьовувати, вносити технічні зміни і не було б жодних проблем.
А пізніше до, до...
А чому не прийшла фракція «Свобода»? Ну, це було політичне питання. Міський голова сказав, що бюджет буде прийнятий п'ятнадцятого числа, «Свобода» сказала, що вони готові приймати його двадцять дев'ятого числа. Ну, ми прийшли. Було близько сорока депутатів, ще декілька незареєстрованих, могли назбирати кворум, могли якось його голосувати, але прийняли консенсусне рішення дев'ятнадцятого числа приходити на сесію, на Йордан, ну, збиратись і голосувати, та збирати і голосувати.
Ну, гаразд, що ненадовше затягнули ці міжусобиці, так?
Я все-таки не, не згоден по принциповому питанню, тому що, ще раз нагадую колегам, на четвер, на тамту сесію був готовий фактично тільки бюджет, за який ми, в принципі, могли голосувати.
Дякуємо.
Але ще раз нагадую, на, в понеділок ми прийняли шість документів. І це є комплекс паперів, так би мовити, ухвал, які необхідні для бюджету. Щороку, вже набагато багато років ми приймаємо пільги перед прийняттям бюджету. Тому що якби ми їх прийняли після, е- громадські організації, релігійні громади, ну, мали би проблеми. Тобто е, бюджет це є, має бути комплексним, е, комплексним документом, він повинен бути виважений. І ще раз нагадую, навіть таке джерело, як сто тридцять дев'ять і вісім десятих мільйонів, ми не вважаємо, що це є дріб'язкове питання для бюджету міста Львова.
Може, давайте рухатись
Так.
Я якраз хотіла сказати, що це питання в нас закрите, тому що сімдесят три в понеділок, сімдесят три голоси, так, депутат, сімдесят три депутати затвердили бюджет.
вже по суті. Ну, да.
Отож, загальний фонд бюджету Львова дві тисячі п'ятнадцятого дев'ятсот мільйонів з копійками. Можливо, краще... Давайте ви так, можливо, в мене дані не точні.
Ну, вперше, я хотів би сказати так, в першу чергу я не хотів би, так би мовити, грузити цифрами.
Цифрами, ну, але загальну картину.
Так, загально. Значить, бюджет міста Львова це є три мільярди вісімсот одинадцять мільйонів.
Ой,
три мільярди вісімсот одинадцять. З них вісімсот мільйонів це є бюджет розвитку. Це є основні, так би мовити, цифри, хай мешканці, так би мовити, від, ну, від них відштовхуються.
так, я мала.
Безумовно, це є в абсолютних цифрах це є безпрецедентний розмір бюджету, приблизно на десь на вісімсот мільйонів він є більший, ніж, наприклад, попередні роки. Це є безпрецедентний рік. Але виходити тільки з абсолютною цифрою, на мою думку, було би неправильно. Ми просто бачимо ріст енергоносіїв, Ми бачимо інфляцію, зниження купівельної спроможності гривні, ріст долара. І якщо е, об'єктивно порахувати, так би мовити, співставити економічні показники, цифри, безумовно, не такі райдужні.
Все це.
І в чому я ще бачу проблему, що ці кошти, крім заробітної платні, е, тобто е, нарахування на заробітну платню енергоносіїв, е, місту Львову і, зокрема, всій Україні, е, крім цих, е, так би мовити, захищених статей, буде достатньо важко е, просто використати. Тому що є, по-перше, недовіра до роботи взагалі з бюджетом. Ви знаєте ті затримки, які складаються при виплаті, при оплаті за виконання роботи. Ви знаєте ті інфляційні втрати, які підприємства можуть отримати, і просто небажання працювати з місцевими бюджетами як з ненадійними через, через казначейство і, зокрема, через, ну, достатню недолугість навіть наших виконавчих органів влади.
Тобто десь так з ваших слів випливає, і так, моніторячи інформацію, думки інших депутатів, я зрозуміла, що попри те, що майже на третину більше бюджет, покращень особливих очікувати у Львові не варто, так?
Ну, не зовсім, не зовсім, ну, як на мою думку, так, тому що ми набагато серйозно збільшили суму коштів і видатків, передбачили на житлове господарство, на ремонт житлового фонду, на поточний ремонт житлового фонду.
Поточний ремонт.
Тобто це не вдосконалення, а це...
Ми зараз я порозшифрую. Тобто, от якщо у нас було п'ятнадцять мільйонів там, на ремонт тих самих дахів, там якісь ямкові ремонти, дрібні, скажімо, на дорогах, то на дахи зараз сорок мільйонів. З п'ятнадцяти до сорока, ну це, це серйозна сума, двадцять п'ять мільйонів плюс, навіть враховуючи інфляцію, те, що казав пан Яромир. Там прибирання санітарне, так зване, і там вже ж таки поточні ремонти на дорогах ми теж збільшили на понад сорок, сорок мільйонів, сорок один збільшили.
Так, сорок один мільйон.
Ось. Тому в цих сферах я вважаю, що сьогодні скарги львів'ян, зрештою депутатів, клопотання сьогодні виконавчі органи зобов'язані якісно працювати і дійсно знаходити можливість, знаходити підрядників, переконати, що за їхні якісно зроблені роботи будуть і оплачені бюджетні кошти. Але якщо говорити в загальному бюджет, от три мільярди вісімсот одинадцять мільйонів, воно складається з двох частин. Більша половина, мільярд дев'ятсот, це державні субвенції. Це те, що буде нам держава оплачувати. І в цьому році є перший такий, якби знову враховуючи зміни, перша ситуація, коли і школи всі, і всю медицину це оплачує сьогодні нам держава. Це понад мільярд, там десять мільйонів гривень іде саме по цій державній субвенції. Все решта соціальний захист.
Це добре, не буде затримок. Як?
Це, ну, держава, напевно, в цій ситуації розуміє, що затримки це... А це в основному це зарплати вчителів і медиків, це енергоносії ті самі, комунальні платежі. Тобто, ну, сподіваємося, що все буде е, тут правильно. Але Саме от те, що ми раніше платили це з місцевого бюджету, а тепер це платить держава, дала можливість нам понад шістсот мільйонів з нашого загального фонду перевести в бюджет розвитку. Про те, що ви питали, на капітальні видатки, на будівництво, на капітальний ремонт садочків, шкіл, закладів культури, освіти, медицини, на...
Угу. Ну, це в, це в цифрі я, для мене воно нічого не говорить.
на...
Це має, матиме ефект, пане Яроме?
Ну,
Як, е, Валерій дуже правильно сказав і назвав дуже правильні цифри. Єдине, е, як на мене, є застереження в чому? Е, велика різниця є між поточними ремонтами і капітальними вкладеннями, капітальними ремонтами, які робляться з бюджетом розвитку. Тобто з поточним ремонтом, наприклад, залатати дах, поміняти метр труби чи зробити, так би мовити, ямковий ремонт, проблем не буде. Але ж ми прекрасно розуміємо, що проблеми міста інфраструктурні є не, так би мовити, не в тих поточних ремонтах, а саме в капітальних вкладеннях. А отже, тендер, провести тендер на ремонт, наприклад, цілої вулиці, яка буде коштувати десять чи двадцять мільйонів, тут же підприємці будуть мати, можуть мати серйозні проблеми, і місто Львів з тим стикнеться. І тому по поточних, по поточних видатках, так би мовити, все гаразд, по поточних, але е, ну, всі розуміють, що, напевно, краще все-таки капітально ремонтувати або серйозно, ніж робити ямковий ремонт.
Угу.
От в цьому є суть.
Ну, але з іншого боку, судячи з ситуації в країні, це якби не зле, що, що є можливість хоча б так, так? Чи, чи все-таки зараз?
Е, ви розумієте, фактично всі бюджети не можна відривати е, від загальної ситуації в країні. І це, що в країні все-таки є війна, воно все одно відкладає, е, відкладає відбиток на бюджет. Сталася така річ, що великі міста і, або середні міста, вони є в хорошій ситуації. Їхні цифри абсолютно великі. А от е, містечка районного підпорядкування, селища, села є в надзвичайно важкій ситуації. І що найгірше, що ніхто не знає, як з цієї ситуації виходити. Конкретні приклади. Е, держава перестає фінансувати заклади культури в районах, в селах, в районних містечках. У Львові держава відмовляється фінансувати ДЮСШ, дитячо-юнацькі спортивні школи. Держава, або, верніше, державне підприємство «Укрзалізниця» передає на баланс міста Львова залізничну поліклініку на Левандівці і лікарню залізничну Огієнка на е, обласний баланс. Розумієте, це є приклади просто неузгодженості і тих проблем, з якими ми стикнемося цього року. Тобто не можна Порівнювати або відривати ситуацію в цілому в Україні і від бюджетного процесу, який пройшов перед Новим роком, від бюджету кожної громади.
Якраз ми перейшли до теми десь так молодь спорту, ваша, ваш комітет, чи ви задоволені е- бюджетом і тими коштами, які виділили саме на сферу молодіжної політики, спорту і здоров'я?
Ну, цього року на молодь спорту оздоровлення виділили трошки більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Такої суми в жодному попередньому бюджеті не було. Ось. Але левова частка з цих коштів піде на утримання якраз цих дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Зараз ми комісійно будемо провіряти кожну цю школу, якій дається фінансування. Тому що в одних школах, одні школи виховують олімпійських чемпіонів, там чемпіонів України, чемпіонів світу, а інші школи просто числяться там на папірчику, що ніби вони займаються з дітьми і просять під це максимальне фінансування. Тому зараз ми максимально з цим розберемося і будемо вивчати, кому дати ці кошти, кому не дати, можливо, яку школу треба буде ліквідовувати, реорганізовувати. Ну, це просто питання потребує максимального вивчення. І ще щодо бюджету. Так, насправді, добавлених вісімсот мільйонів. Абсолютно, це дуже багато. Але якщо порахувати відносно, пам'ятаємо, що бюджет дві тисячі чотирнадцятого року закладався при курсу вісім. Зараз бюджет закладається при курсі двадцять, практично. Е, чи збіль...
Ріст палива, яке було тоді, яке сьогодні.
чи, та, чи збільшиться зараз зарплати освітян, медиків і інших бюджетників? Ну, очевидно, що ні. Зарплати залишаться ті ж самі. Тобто радості тут насправді дуже мало. І оце питання, яке говорив Яромир, насправді я спілкуюся з підприємцями, які не готові зараз братися за вигравати тендери, які готові справді робити ремонтні роботи, але які не впевнені в завтрашньому дні. Тому що сьогодні долар двадцять, завтра він може бути двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять, а виплата по виконаних роботах може бути проведена, навіть якщо робота буде в квітні-травні проведена, то виплата може бути в грудні зовсім по іншому курсі. І підприємці не дуже то хочуть працювати собі в збиток.
Ну, це насправді довіра. Ну, сьогодні, от, напевно, те, що втратила виконавчі органи, міська влада, це довіру цього нашого місцевого бізнесу, коли роками не виплачувалося, скажімо так, зобов'язання за виконані роботи, не проплачувалися ці речі. І сьогодні львівського підприємця затягнути, плюс накладання дійсно ці загальнодержавні проблеми, ну, це буде складно. І, напевно, вже були в минулому році випадки, коли не, на тендери просто люди не йшли, не, не, вони не відбувалися, тому що учасників не було.
Єдине, хотів звернути увагу, що е, колеги не дадуть, е, так би мовити, сказати неправду, але е, всі останні роки ми намагалися, всі разом в сесійній залі, намагалися Працювати з філософією, що борги, в першу чергу, підприємцям треба повертати. І ми фактично добилися того, що якщо два роки тому, наприклад, заборгованість перед підприємцями була приблизно сто тридцять два мільйони, то минулої, на минулий рік вона була приблизно тридцять два мільйони. Тобто ми ставили завдання собі погасити борги, тобто повернути певну довіру до підприємців. На сьогоднішній день приблизно дванадцять мільйонів повернуто фактично з казначейства. Тобто ми розрахувалися, ми розрахувалися, але на роботу з підприємцями накладається саме економічна ситуація в державі.
Динаміка є <laughs> позитивна.
Це є надзвичайно велика проблема. І неузгодженість нашого законодавства, як бюджетного, так і податкового.
Ну, і ще е, треба теж сказати, що в цьому бюджеті позитивного е, стосовно державної, ну, якби ситуації щодо нашої підтримки сімей АТО, родин АТО.
Ось якраз хотіла запитання, чи врахували.
Ось, е, е, ми ввели, е, скажімо, таку поправку щодо виділення мільйону гривень саме на оздоровлення на дітей з сімей АТО.
Угу.
Ну, це літнє оздоровлення будуть, відповідно, додали мільйон гривень саме на цю стрічку. І також враховано в бюджеті мільйон сімсот на те, щоб діти з сімей учасників АТО, ну така офіційна назва, але реально це наші, скажімо так, герої, які сьогодні воюють в складних умовах, їхні діти не платили за навчання в дошкільних закладах, садочках. Тобто вже з січня місяця вони можуть не сплачувати. За це кошти передбачені в міському бюджеті, і буде саме буде оплата проводитися з міського бюджету. Це узгоджено, скажімо, позиція з управлінням освіти. Вже, наскільки мені відомо, вчора мало поступити накази всім завідувачам садочків, і тому я прошу донести цю інформацію, щоб вони просто понадають довідки, так як це було в школах. Бо минулого року ми ввели цю норму в школах, але дуже багато було звернень, що потреби є в садочках, бо саме це, ну, молоді люди, і в них дуже багато дітей, скажімо так, вояків сьогодні в садочках, і цю, це враховано.
І крім цього, ми продовжили дію нашої програми допомоги воїнам і їх сім'ям, які беруть участь в АТО.
Угу. Тобто це приємно, що ту тему все-таки не, не забули.
Так, ну ми змушені,
Чи, чи вам особисто зараз відомі, скільки у Львові таких сімей, чи реєстри проводились, щоб зорієнтувати?
Ну, дивіться, на жаль, є,
онлайн режим постійно міняється.
Постійно змінюється.
А зараз четверта хвиля мобілізації, яка
але, на жаль, тут є недопрацювання.
Ага, також зміниться цифра.
починається знову ж таки, це знову цифра має збільшитись набагато.
І питання в АТО чи в військових силах.
Статистичних даними звернулися за пільгою по сплаті на, скажімо так, квартплату, яку ми вели ще літом, десь близько тисячі триста сімей. Хоча ми знаємо, що, ну, набагато більше сімей.
Угу.
Маю таку свою інформацію, оскільки я керівник народної самооборони, ми працюємо з цими сім'ями, у нас є цілий напрямок, ми часто спілкуємося з, з цими людьми. Ну, Це я вже в попередніх, так скажемо, розрахунках, це декілька тисяч сімей. Хоча мені здається, що управління соцзахисту, центр наші соціальні служби мали би цю статистику вести набагато якісніше, і, і ці дані мали б бути, скажімо так, чіткіші.
Тут ще є питання в тому, що деякі пільги, які надає, може надавати міська рада або взагалі місцеве самоврядування, накладаються на ті пільги, які надає держава для своїх військовослужбовців. Зокрема, Служба безпеки України, М В Д, Збройні сили України. Вони так само мають перші законодавні пільги по, якраз по комунальних платежах, і вони просто накладаються на міські. Ми допомагаємо тим, хто до нас звернувся і хто не має пільг від держави.
Гаразд, продовжимо нашу розмову вже після невеличкої перерви. У студії, нагадую, депутати міської ради Валерій Веремчук, Яромир Самагальський, Анатолій Крачковський. Говоримо про бюджет дві тисячі п'ятнадцятого, про нові податки. Згодом поговоримо про децентралізацію довгоочікувану. Повернемось після невеличкої перерви.